Доброго дня, мої глядачі! З вами Incognito Tatiana із Дніпра. Сьогодні будемо робити огляд городу. Зараз вже 27 серпня. Це у мене оті помідори, що засолочне чудо. Бачите, чудо, чудо назріло. Буду збирати томати та, мабуть, закрию декілька баночок маринованих помідор. А тут у мене кріп. В цьому році дуже погано він ріс. Сіяла, сіяла його вже кілька разів, нічого не вилазило. А ось останній раз, дивіться, вроді нічого. Оце у мене з краю це кущовий. Кущовий кріп. А тоді далі це обичний. Обичний, високий. Ось таке. Думаю, що може наморожу на зиму. Йдемо далі подивимось, що у мене ще є. А це кабачок Іскандер. За літо він зовсім засох був, нічого не хотів мені давати плоди. А зараз, дивіться, вроді такий зелененький і вже є квіти. Ну, може, ще наїмся. І кабачок є. Оце кабачок Іскандер. Подобаються мені ці кабачки. Наші кабачки, там грибовські, наприклад, то вони якісь, м'якоть така у них м'яка. Більш підходять вони для ікри баклажанної. А цей кабачок, він такий плотний кабачок. І підходить він і для рагу, ну, такий, що він не розлазиться, як кажуть. Ось такий. І ото як кружочками його жарить, то смажить, то теж підходить. Подобається мені цей кабачок. В наступному році буду теж такі саджати, хоча насіння і дороговатеньке. А оце томатики. Прошлий раз я вам показувала свої томати, так вони були поїдені, і якісь там дирочки було, мені посовітували, чим його побризкати, цей томат, і вони так і нічого. Дивіться, вже такі червоні. Прошлого разу це було кінець липня, а зараз у мене і у нас, і у вас це вже серпень. Томатики мене радують, вже такі красненькі, вже можна їсти, вже зривала, їла.
Смачні. Все ж таки домашні томати, вони краще, ніж в магазині. І в магазині у нас дорогенькі томати. А свої з куща пішов, нарвав, наївся. Ось гарний кущик покажу вам. Порадуємось. Бачите, який симпатюлька? О, на гілочці. І там от ще. Ну, ось трошки назбирала врожаю. Мені достатньо на сьогодні. Буду закривати в літрових баночках, маринувати буду з уксусом. Мариную в літрових, тому що мені дуже це вдобно. Відкрив баночку, та і вона не болтається по холодильнику. Сіли, з'їли, да й добре. Тут у мене росте солодкий перець. То він такий був малий в прошлий раз, а тут вже, дивіться, ось вже наросли перчинки. Вроді нічого так. І вони ще ростуть. І цвітуть, і ростуть. Такі непогані перці. У мене тут посаджені каліфорнійське чудо, посаджені подарок Молдови. Оце не знаю, що це таке, який сорт. Може чудо, а може і не чудо, а може чудо це оте, оце, що схожий на гіркий перець, але це солодкий перець. Я його вже зривала, готувала солодкий перець. Ось він який чудний, такий гарнюній. Ну і ще й цвітуть. Може, ще дадуть мені урожай, бо перці у мене в цьому році щось вони пізно, я їх, мабуть, посіяла, і оце вони засідились. Ось такі мощні кущі.
Так, біля перцю у мене баклажанчики ростуть. Вон, бачите? Ростуть собі, ростуть. Дуже добре. І цвітуть. Ну, заглянемо під кущик. Тут у нас один такий невеличкий. Ні, не один. І ось такий, і ось такий. Це на одному кущі. Так, а рядом що у нас? Що у нас рядом? О, тут наросло побільше. Я вже готувала, на зиму собі готувала жарені баклажани. Дуже смачний такий, получається, продукт зимній. Мені подобається, тільки то, що їх спочатку треба прожарити. Ну, і ще цвітуть. Може, ще ж буде у нас зараз серпень, а ще буде вересень. Може, щось ще й буде з баклажанів. Бо ось так на цьому кущику наросло. Хай ростуть. Вчора робила столбики такі. Хто не знає, у мене є на каналі. І ось такий сорт, це чорний красень. Він дуже такий величенький. Чорний красень такий врожайний сорт. Подобається мені. Тільки що такі плоди величезні. Десь грамів по 400 один. Ну, це ж добре. Є що їсти. А листя вже попеклися на сонці. Ось бачите? Ну нічого, як сонця такого не буде яркого, то вони ще порадують. Ще є куди їм рости. Ось, бачите, точка росту ще є. І плоди є. О, ще не показала вам гіркий перець. Цвітуть перчинки і вже висять перчинки. Ну, ще не червоніють. Поки що зелений.
Не знаю, що за сорт. Це я якось купувала в магазині гіркий перець і насіння залишила, і потім його посіяла. В прошлому році він був у мене, ну і в цьому році насіння залишилося, я його теж посіяла. Ну, він такий нічого, такий урожайний. Багато на них, багато перчин. А рядом з перцем у мене тут томати. Два томата ростуть. Ото як у мене тут пропав якийсь томат, я взяла, досадила із той розсади, що у мене залишилось. Що за сорт, не знаю. Ну, щось тут уже, ось щось тут є, якісь томатики. Ну, цвіте він рясно, а що буде чи не буде, вже ж кінець серпня. Як ви гадаєте, буде щось? Чи це треба познімати ці квіточки, та й нехай собі росте, хай спіє той, що зав'язався. І покажу вам смачненького. Білий такий виноград. Смачний, солодкий. А ще є синій виноград. Ось такий огляд у мене сьогодні вийшов. З вами була Incognito Tatiana із міста Дніпро. До нових зустрічей, до побачення на моєму каналі.